Друзі, рубрика «Правда чи вигадка» разом з Володимиром Борисовим. Поїхали, Артем, давай почнемо. Я не знаю те, що підготував Артем, Артем не знає те, що підготував я, тому будемо разом з тобою, разом з глядачами зараз щось вгадувати.
Хотіли, друзі.
Окей, давай. Перше. На щорічну виставку собак у Москві пенсіонерка привела свою собачку без породи. І хоча собака не відповідала вимогам для допуску до змагань, але все-таки їй не відмовили через те, що господарка виголила на домашньому улюбленцеві букви В і З.
Вова Зеленський?
<laughs> У підсумку собака не перемогла, але отримала втішну нагороду за патріотизм.
Е, слухай, мені здається, що в нормальній країні це була б ну, максимально дебільна новина і максимально неправдива. Але <laughs> саме в Рашці це має бути правдою.
В цьому і сенс цієї рубрики. То, то, ну, ми, вони частіше за все саме про е, росіян, тому тут важко здогадатися, правда це. Давай ще раз. Е, Пенсіонерка привела собачку на виставку собак, вист...
Так, у Москві.
собачка без породи, але через те, що на неї було вибрито В і З, її взяли, е, допустили до участі, а потім ще й нагородили за патріотизм.
Так. Так. Так.
За патріотизм. Слухай,
Вона отримала
Офігеть.
а, ну, таке уточнююче питання.
втішну, ну, мимо, мимо, е, да.
А чи, чи було вибрито е, на самій пенсіонерці В і З?
<laughs>
Хоч десь.
Ні, на ній просто був, було помаранчеве волосся.
Помаранчеве волосся. Так, друзі, напишіть в коментарях, як ви думаєте, це правда чи фейк. Ну, давай спробуємо логічно. Е, зараз В і З в...
Ну, логі, логічно, це пов, ну, повна нісенітниця.
Херь, правильно?
Ну, ну, бред бредейший. Але е, в тій країні, про котру ми зараз спілкуємося, це <laughs> могло бути сто відсотків.
Ти, ти знаєш, там і діти вибривають просто на головах зетки, вешки. І, ну, чому на собаці не вибрити? Я...
Ну, на собаці взагалі можна, можливо, навіть там експериментувала вона спочатку на собаці, а потім така, може і собі там, ну, я не знаю, може десь тут, може діду щось вибриє.
Може, вона на волосі в себе спочатку експериментувала, хотіла портрет Путіна вибрити. В неї нічого не вийшло, вона вдягла помаранчеву перуку і потім на собаки просто вет, зет.
Да, і така, за призом е, глядацьких симпатій.
А, а, а потім, коли сказали, що Що у російських військових не вистачає харчування, просто відправила собачку виручать, виручать російських солдат.
На фронт, да? Давай ще раз для глядачів. В Москві пенсіонерка привела на виставку собак собаку без породи, але через те, що вона вибрала на собачці літери В латинською і Z, собаку допустили до участі у цьому конкурсі і в, і в кінці нагородили нагородою за патріотизм. Зоряна пише правда, Каріна пише правда, Тетяна пише правда. Вова, ти кажеш, що це правда?
Ну, я кажу, що це, це правда. Мені так здається.
Ну, давай, щоб була хоч якась альтернатива, я скажу, що це вигадка. Що Артем, знаючи, що ми поведемося на В і Z е, і скажемо, що це правда, тому ось я кажу, що це фейк. І Морква Шоу пише, що це фейк. У нас чотири за і два проти. Артем, що, зізнаєшся?
Та, це...
Так.
Я придумав, я придумав.
<laughs> Я ж казав!
Але, Вова, я пишу, я придумав, я теж думав, що треба перевірити, бо сто пудов таке може бути, понімаєш? <laughs>
<laughs>
Ну, слухай, ну, ну, воно, ну, воно виглядає як точно правда. Ну, ну, ну бо дебіли
Да.
Да, да.
рідкісні.
Він ще й тематику таку цю взяв, ну, що точно, точно можуть співпасти.
Я скучав за цією рубрикою.
Е, давай, новина від мене.
Давай.
Мрії збуваються з «Газпром». дванадцятирічний футбольний фанат з Тюмені Єгор Нестрахов, який з народження не бачить, мав мрію. Більш за все в житті він хотів зустрітися зі своїм кумиром, футболістом Неймаром. Про це за допомогою мами він написав у відділ соціальної підтримки «Газпрому», і ті відгукнулися. Вони надіслали хлопчику листа, відповідь з плакатом Неймара і ігровою футболкою. Тепер хлопчик може бачити зірку кожен день. <laughs> Це я вже придумав від себе. Я ще коли прочитав цю новину, подумав, що було прикольно, якби вони прислали йому футболку Жиркова, знаєш, малий все одно не, <laughs> не дізнається.
Ну, там міг і Жирков і обійняти його.
Слухай, типа малий сліпий. <laughs> Да, ну слухай, реально, якщо таке робить, то вже міг би хтось приїхати, типа по-португальськи, там, там щось до нього поговорити, обнять, дати йому м'яч і уйти, да?
Про, про... Та, слухай, ми, ми говоримо про Росію, там міг е, приїхати Мірча Луческу і на румунський щось ляпнути. <laughs> Хлопчина повірив, що то Неймар.
Ні, ну Мірча. Мірча все ж таки в «Динамо» зараз. Давай ще раз. Сліпий хлопчик дванадцятирічний в Росії все життя мріяв поспілкуватися, познайомитися зі своїм кумиром Неймаром, написав листа «Газпрому», і «Газпром» прислав йому плакат з Неймаром і футболку ігрову.
Угу.
Слухай, Саш, ну звучить нелогічно, тому що, ну от чому він мріяв? <laughs> Я не знаю, мені так важко це говорити, але чому сліпий хлопчик мріяв зустрітись саме з Неймаром?
Ну, давай так, давай будемо, як то кажуть, розсуждати логічно.
Ну от як він міг понімати, хто із них Неймар?
Як е, сліпий хлопчик міг захоплюватися футболом? Ну, на мою думку. Ні, ні, ми, ми говоримо про ту саму країну.
Ну, я, я зараз...
Там це могло бути.
Я, якщо я почну щось, ну, вам казати, ви скажете, що я, типа, починаю вигадувати.
Ні, ну, Вов, давай так, якщо думати логічно, то як може е, Росія зброєю там примусити нас їх полюбити і вважати братським народом? Да? Ну, то есть, тут теж логіки ноль. Але, в принципі, вони щось роблять.
Ну,
В коментарях глядачі пишуть: «Привіт, Аня», «Привіт, Аня» пише «Правда», Зоряна пише «Правда», Таня Дубняк пише «Правда», Каріна пише «Фейк», Нікіта Марковський пише «Фейк», Морква Шоу пише «Правда».
слухай, слухай. Та...
Я думаю, теж фейк.
Слухай, тобто в нас там десь в коментарях чотири фейк і два правда, якщо я правильно порахував.
Так, так. Ні, ну дивись, раз, два, три, чотири правда і два фейк, да, все правильно ти сказав.
Щось типу того.
Давай так, я вірю, що «Газпром» може таке зробити з нещасним сліпим хлопчиком, але я не вірю, що цей хлопчик міг би так сильно любити Неймара і, ну, от, от, оце, та, і захоплюватись ним.
Захоплюватися Неймаром.
Того я вважаю, що це фейк.
Так, ми, о, я повністю погоджуюсь, що мрія хлопчика дуже дивна, а реалізація цілком у стилі <laughs> Газпрому і цієї країни. Ну, слухай, ну давай буде правда. Якщо глядачі кажуть правда, я, я за них.
І того в нас п'ять три. п'ять за правду, три. Давай я ще раз озвучую новину, а потім кажу, правда чи це чи фейк. Е, на Росії дванадцятирічний хлопчик е, з Тюмені Єгор Ністрахов, який з народження не бачить, мав мрію більш за все в житті, хотів зустрітися зі своїм кумиром Неймаром. Про це за допомогою мами він написав у листі у відділ соціальної підтримки «Газпрому», і ті відгукнулися, надіслали хлопчику лист-відповідь з плакатом Неймара і його ігровою футболкою. Я цю новину вигадав. <laughs> Вибач, Вов, мені тепер перед тобою незручно, але клас.
Ту-ту-ту-ту.
Класно, що ти повівся. Ми можемо писати російські новини.
Клас, клас, слухай, ну, ну я ж кажу, е, прикольно, прикольно, що, а ти знаєш, е, от навіть, навіть зараз можна який е, такий, ну, коротесенький підсумок зробити, е, що новини на Росії саме от такі.
<laughs>
Що, що багато наших людей вірять, що ну от так воно в них, бо, бо інші новини, які ми читаємо, вони саме такі.
Так, так. І іноді...
Давай, ще, є ще. Ми, ми взагалі по три штуки підготували, нормально? Ще по дві буде. Давай, Тьома.
Зараз зачитаємо донат при...
Давай після.
після, хорошо.
Е, окей, окей. Я тоді прочитаю. Якщо вам так подобається про е, Росію, то я про Росію зач- зачитаю. В місті Чита Забайкальського краю в дитячому садку учасникам конкурсу «Міс і місіс Літо» подарували грамоти з гербом України. Після чого було проведене розслідування, і виховательку і директора дитячого садочка звільнили з посади.
Так, в дитячому садку пройшов конкурс «Міс і Місіс».
Так.
Міс, да, міс і місіс Літо.
Так.
А ти знаєш, ну, різниця між міс і місіс?
Міс і містер Літо.
А, містер. А мені чується міс і місіс.
Да.
А, ні.
Я думаю, як в дитячому садку хтось може бути.
І, я почув місяць.
От.
Ні, я так і сказав. Правильно, міс і містер Літо.
Міс і містер Літо в дитячому садку пройшов конкурс і по переможців нагородив.
Ні, ну було б смішно, поняв, типа, пройшов конкурс міс і місіс і виграла вихователька.
Да, да, да.
<laughs>
Малих всіх обошла, шалбанов їм натрескала. Так, подарували грамоти з гербом України, після чого звільнили організаторів і директора дитсадка.
Так.
Ну,
Посади чи від життя?
Ну, е, давай так, я не знаю. Е, ні, ну за таке точно б звільнили.
да.
Е, <laughs> не, мені особисто, давай так, я скажу, що це правда, тому, тому що мені хочеться просто вірити не в їх дебілізм, а <laughs> просто це звучить е, навіть трішечки патріотично з нашого боку. Ну, ну коротше, давай так, ну, е, Бог любить тро, е, трійцю, то я гадаю, що ну зараз я маю вгадати, і це правда.
Я думаю, що... А я думаю, що це просто, ну, наскільки в Читі вони мають жити в повній ізоляції, щоб не знати, як виглядає герб України, і роздрукувати на ньому е, грамоту.
Е, мені здається, вони настільки примітивні, що вони просто е, грамоти взяли з інтернету, скачали і просто-напросто роздрукували їх е, і не замислювалися навіть. А наш герб, він дуже красивий.
Да, він найкращий. Ну, давай, в коментарях нам пишуть фейк, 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 три фейки. І Нікіта пише, що правда. Тик також каже, що правда. Каріна пи- пише, що фейк.
Я кажу правду.
Я також думаю, що це фейк. Ну, ну не можна бути настільки... Ну, поняв, я, я ще наділяю їх хоч якимсь там е, мисленням.
А там є е, імена міс і містера?
Є імена міс і містера?
Ні, на, на жаль, нема.
Нема? Ну це ж...
Батьки не хотіли так позоритися.
Мі- містер, містер часом не Агафон там
Це ж Чита там. <laughs>
<laughs> Смішно.
іншого грає.
А місіс Раїса, да? Міс Раїса і містер Агафон.
Такий внутряк такий.
Я кажу, що це фейк. Ось я, я думаю, що це фейк. Ну, я не вірю, що там є розумні люди, але вірю, що вони хоча б розрізняють е, герб України на грамотах.
Окей. Добре, тоді я вам скажу так. Це правда. Їх звільнили за... за, За непрофесіоналізм і халатність. Вони дійсно просто скачали з інтернету грамоти, бо грамоти їм показались красивими, там була калина, там...
Козак стояв, да?
Я, слухай, я їх розумію.
Ну, Аня пише класну версію, чому це могло бути правдою. Хтось з батьків або з чоловіків-працівників цього дитячого садка вкрав в Україні під час війни грамоти, привіз їх додому і <laughs> подарував там.
Я, я вам просто скажу таке, що ну, я знайшов цю статтю і вирішив дізнатись більше е, подробиць. І почав гуглити. Грамоту з гербом видали в Росії. Люди, там і Уссурійськ, там і ще якийсь Новосибірськ, там просто це у них масова проблема. І в, і в ліцеях, і в дитсадках, і в школах. Е, людям видавали грамоти навіть за те, що вони закінчили щось там з відзнакою. Їм видавали грамоти з гербом України. І там фотки батьків, які оце в шоці. Ну, коротше.
Це, нас, це насамперед крок, крок в майбутнє. Це українізація.
Хай звикають, все правильно. Так, друзі, дякуємо вам за активність, класно йдемо, а я зачитую слідучу наступну новину. Посольство Росії у В'єтнамі на своїй сторінці в Твіттер привітало росіян з Днем народного єдинства кадром з аніме «Євангеліон». На кадрі зображений апокаліпсис, в якому усе людство, окрім головного героя, злилося в один живий організм. Після питань, які посипалися на посольство в соціальних мережах, твіт видалили. Давайте ще раз.
Та ні, ну, ну давай ще раз, але мені кажеться, такий бред придумати не, неможливо. Його можливо тільки зробити.
Ну так, от я хотів сказати, що мені <laughs> я знаю Сашку, <laughs> щоб він таке вигадав, такий набір слів, там ще й твіттер, ну.
Мені подобається. Дякую, дякую вам. Ви про мене гарної думки. А я для глядачів ще раз зачитаю. У, у Посольство Росії в В'єтнамі привітало росіян з Днем народного єдинства е, твітом з картинкою з аніме. Е, в цьому, на цій картинці зображений апокаліпсис, в якому усе людство злилося в єдиний організм, окрім головного героя. Потім цей твіт видалили. Тобто ви кажете, що це правда?
Слухай, мені здається, що це правда, тим, тим більше, що е, там же ну, якийсь, ну, типу, взрив був чи щось таке, хлопок, я вибачаюся, е, бавовна.
Слухай, ну,
Коротше кажучи, мені здається, що вони, може, навіть хотіли, ну, може, вони хотіли навіть потролити трошечки русню е, цим твітом.
Так а це посольство Росії.
Ну, коротше, я кажу, що це правда.
Це посольство Росії.
А, ну, може, хоч, слухай, може вони настільки далеко, що вони трош, трошки думають.
Диви, в День єднання вони виклали картинку, в якому усе людство об'єдналося в один організм.
Слухай, ну блін, аніме не має відношення до В'єтнаму. От мене оце смущає. От все я вірю, що вони могли таке зачудити, но аніме не має відношення до В'єтнаму. Якого біса е, там в посольстві в В'єтнамі російське посольство викладало твіт з аніме?
Ну, що дивилися, те й виклали.
Але я дуже хочу сказати, що це правда.
Ну, тому що... А що їм ще робити? Вони, прикинь, наступає день, коли день єдності Росії, там бла-бла-бла.
Що їм ще робити, каже Вова, теж версія.
І вони такі, ой, треба щось викласти. Е, картинку якусь е, в'єтнамську. І вони для них, ну, для них так, ну, В'єтнам, Азія, пофіг. Е, і вони щось з аніме взяли, ляпнули, щось красиве, ну, типу, на їх думку, весь світ згорів, а Росія, як цей герой, залишився. Викладай, сказав режисер, і вони виклали.
<laughs> Дивись.
От тепер я точно вірю, Вова, тепер я точно вірю, після того, як ти все по поличкам розклав.
Глядачі наші пишуть, Нікіта пише правда, Зоряна пише правда, Морква Шоу пише фейк, Аня пише правда, Таня пише фейк, Каріна пише правда. чотири два знову. Ти кажеш, що це правда?
Ну, я, я, я з Нікітою і дівчатками от, от в тій руці.
Вова каже, що це правда, правильно? шість два. Ти з Нікітою дівчаткою звучить, наче хто де буде ночувати в поході в лагері, знаєш?
Ну, так, так, дружина поїхала, то я можу собі дозволити.
шість два. Більшість каже, що це правда.
Так, правда.
Дивіться, насправді, я в аніме взагалі нічого не сичу, і коли вигадую новини про аніме, не думаю, це правда. Вони виклали такий твіт, в якому показали, що ось в день народного єднання увесь світ об'єднався після апокаліпсису, а Росія, як головний герой, Вова все правильно розложив. Залишився сам наодинці.
Блін. Слухай, я, е, мене трошечки лякає, що я починаю розуміти їх логіку. Їх, їх тупу логіку. Ні, ну ворога, ворога треба знати.
Так, щоб, щоб боротися, потрібно знати його. Тому ти, ти саме для цього це.
Головне сильно не втягуватися, бо ми сьогодні обговорили вже, що Медведєв там про Люцифера розказував. Сильно.
Так, у нас залишилось по одній новині, так?
О, я, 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 я читав, е, то е, безподобно.
Да.
Ти читав, да, що він сказав, що вони борються проти Люцифера? Це, це жесть.
Так, так.
Тоді наступна новина тобі просто...
Остання від Артема в цій рубриці.
І так.
Ну давай.
На АвтоВАЗі зібрали перший прототип електроавтомобіля. Говорять, що він створить справжню конкуренцію Теслі. Назву для нього обрали через інтернет-голосування. Він буде називатися ВАЗ ікс один Електроніка. Заявлено, що він зможе заряджатися з допомогою сонячних панелей, які знаходяться на його даху, а також з допомогою вітряка, який знаходиться на багажнику.
Вітряка?
Так. Ну, пропелера, да.
Правда.
Щас, ВАЗ, X, як там?
І вас із ікс один електроніка.
Електроніка — це щось похоже на іоніку, знаєш там. Пам-пам-пам-пам.
Електронік, це цей совєтський хлопчик.
Е, слухай,
А, електронік,
Совєтський хлопчик електроніка.
ну, е, порівняно з В'єтнамом, в цьому, в цьому логіки я не бачу.
совєтський хлопчик. <laughs>
Навіть ти, наскільки ти вже звик до російської логіки, ти не бачиш, да?
Почав, почав розуміти.
Ну, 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 це новий level.
Так, ну давай.
Так, чекай, в них там вітряк на даху.
На, на капоті вітряк, а на багажнику вітряк, а на даху в них сонячні панелі.
Ні, на, на, на багажнику.
І це конкуренція Теслі. Дивись, отут працює конкуренція Теслі. Для них взагалі імпортозаміщення і составить конкуренцію всьому світу.
Ні.
Це прям...
Це, це так, це звісно.
Вони...
Для них Ілон Маск друг, коли він пише, пише щось там погане про Україну, чи там про Старлінки, а коли він пише навпаки, що буде допомагати, все, він проклятий оцим всім медведівським злом.
Наркоман.
Він перетворюється в Ілона, а не в Ілона, да.
Да-да-да, він Ілон.
Е, так.
Слухай, ну давай, я, я просто скажу, що в принципі я не вірю в АвтоВАЗ, бо люди, які досі там ліплять щось, типу там модели там двадцять один нуль дев'ять, ну який нафіг електрокар? Ну, ну, тут, ну це не в них електрокар може, ну я, я, я повірив би, якщо б вони щось там педальне випустили.
<laughs> Так, а диви, може там, ну, є технологія. Ти крутиш педалі, заряджаєш е, акумулятор, ну і...
І, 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 і позаду ветряк <laughs> рухається.
Да, да.
Да-да. Випустили новий «Жигулів» ВАЗ двадцять один нуль один конь.
А, а ветряк е, робить світло, світло заряджає сонячні батареї. Ну.
<laughs> Вони в майбутньому, знаєш, придумають фонарик, який буде заряджати сонце, і вони будуть казати, сонце світиться завдяки нам. Е, глядачі нам пишуть, що поїхали. Аня пише брехня, Морква Шоу пише правда сто відсотків. М, він так впевнено написав, наче читав цю новину. Е, Каріна Чорнобай пише фейк, Нікіта пише фейк.
Хм.
Е, <laughs> Аня пише, звідки русня знає про сонячні батареї. <laughs>
Накрали в нас.
Е, Валентина пише фейк, Зоряна пише правда, Таня пише фейк.
Ні, слухай,
п'ять два. Ти кажеш, що фейк, правильно?
я, я кажу, що фейк, мені здається, в них, в них сонячні, взагалі, в них батареї сонячні, це те, що в квартирі стоїть і дає тепло.
<laughs>
Коли сонце нагріє. Ну, ну, блін, ну я не вірю, ну, ну я не вірю в русню і, і, і в такий креатив, який ти зараз там наплів про вітряки сонячні. А як ти сказав, ще ікс один?
А от ікс один електроніка.
Тобто ікс один е, латинською, а електроніка...
А може Х один, знаєш, там, ну, Артем же ж, мож, можливо.
А, може, ну, тобто, ну, якщо хуйово, то зразу вибачай.
Да, да, перший, хуйовий перший. Давай так, от якби мене запитали, Саша, тобі потрібно зараз пофантазувати, який електромобіль зробить е, Росія. Я б собі, мабуть, нафантазував би, що там буде стояти пропелер, який буде від вітру працювати. Але б я ще подумав, що, можливо, там, знаєш, криси будуть ганяти по колесу і крутити динамо-машину.
О, оце це більш схоже на...
Я думаю, що це правда.
Слухай, коли б мені, мене спитали, ну, принаймні в цьому році, що ти можеш уявити, коли чуєш Росія і електромобіль, я б, я б відповів чітко, я не уявляю.
<laughs>
Ну, ну ні, ну хіба що, знаєш, на пульті дитяче на батарейках там щось їздить.
Я, я нічого не вижу, да? Попереду не, невідомо щось.
Так.
А ти маєш на увазі оце, що в парках дітки їздять, да?
Мені здається, ще Ванга про це сказала, що електрокар і Росія – ні.
Отакий електроавтомобіль.
<laughs> Так, ну давай, у нас шість кажуть, що це фейк, і три кажуть, що це правда.
Давай.
Давай ще раз, зачитай новину і потім скажи.
На АвтоВАЗі зібрали перший, я вам, ну, хочу сказати, що це прототип.
Прототип.
Да, це не серійний якийсь автомобіль. Е, на АвтоВАЗі зібрали перший прототип.
Так, а все, все, що до того вони робили, це, це не прототипи?
Ні, прототипів у них просто було дуже багато всяких, із яких не стало автомобілями.
Просто уточнюю.
Е, на АвтоВАЗі зібрали перший прототип електроавтомобіля. Говорять, що він створить справжню конкуренцію Теслі. Назву для нього обрали через інтернет-голосування, і він буде називатись ВАЗ, можливо, Х один Електроніка. Заявлено, що він зможе заряджатись з допомогою сонячних панелей, які знаходяться на його даху, а також з допомогою вітряка, встановленого на багажнику.
Так, ну давай, шість кажуть, що це правда.
Ні, шість кажуть,
Ну, цікаво,
Е, два, да, шість
що неправда.
цікаво, бо я люблю новини такі, ну, типу хай-тек, про автівки, про все таке.
кажуть, що це фейк, два, три кажуть, що це правда. Давай, давай, зізнавайся, що це правда чи фейк.
Це неправда.
Ти вигадав це?
Да, я вигадав.
Ну ти обманщик. Ти, Вова, молодець, глядачі також молодці.
Слухай, ну тебе можна брати головним конструктором на АвтоВАЗ.
<laughs> Молодці, дякую всім, хто бере участь. Залишилась остання новина, тому давайте я її зачитаю. Черговий расистський скандал на Росії. В честь святкування сімдесятиріччя деревообробного Магаданського комбінату дирекція підприємства запросила на святкування відомого корейського співака Псая. Принаймні так вони написали на афіші. А по факту, коли люди прийшли на концерт, виявили, що для них співатиме звичайний росіянин, етнічний узбек. Коли натовп почав обурюватися, на сцену вийшов директор комбінату і сказав, що яка різниця і той, і інший азіат, а люди не цінують те, не цінують те, що для них роблять.
Короче, ну, директор, походу, колись ходив на концерти «Ласкового мая», коли він точно в
Давайте ще раз.
Ага.
Магадан не приїжджав, знаєш. І рішив повторити.
Коли там десь сімдесят другий склад Ласкового мая приїздив.
Склад. Да, да. Ну, він так само, можливо, йому, знаєш, прокатчик сказав, що це сімдесят другий склад Псая.
Так. Слухай, ну, е, ну це принаймні смішно. Це, це сто відсотків.
Оп, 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 опаган на плов.
Але, якщо чесно, мені кажеться, що це брехня, і за то, Саша, що хрін би люди догадались, що то не Псай.
<laughs>
Ні, давай, давай уточнювати.
Ну, типа, всі інші такі самі, як директор.
Він би е, п'яні люди, а інших там не було.
<laughs>
Здогадалися. Ну, ну хтось мав би здогадатися, що це, це не Псай. Ну, я не знаю, ну невже... Тобто, якщо здогадалися і, ну, там, створили цю бучу, то це ми говоримо, що це новина правда. Правильно?
Угу.
Угу, угу.
Ні, ну не факт, не факт. Саша міг, може ніхто й не здогадувався, бо такого не було, розумієш? Я от думаю, що ну це наскільки треба вийти і сказати, яка вам раз, разниця, що той і той азіат.
І люди не цінують того, що для них роблять.
От ти так тільки що повторив, наче так випл- випликав цю фразу, щоб, не дай Бог, я щоб сказав її не повністю.
<laughs> Так, ну слухай, складне питання, складне. А що кажуть люди на каналі?
Е, давайте. Люди кажуть, Аня пише брехня, Каріна каже правда, Таня пише фейк. Е, в Магадані покликали б вороваяк або бутирку, тоді б точно люди знали, хто це. <laughs>
Ну, на, на них просто сильно грошей не намутиш, понімаєш? На, на, якщо це був хтось, якийсь узбек, то було б, ну, нормально, звісно.
Дешевше, правильно?
Ні, більше заробити можна.
Ну, давайте ще раз я вам швиденько прочитаю глядачам.
Ну,
На Росії розгорівся скандал по расизму. В честь святкування сімдесятиріччя деревообробного магаданського комбінату дирекція підприємства запросила на святкування відомого корейського співака Псая. Принаймні вони так написали на афіші, а по факту, коли люди прийшли на концерт, виявилося, що для них співатиме звичайний росіянин, етнічний узбек. Коли натовп почав обурюватися, на сцену вийшов директор комбінату і сказав, що яка різниця, і той, і інший азіат, а люди не цінують того, що для них роблять.
Та я думаю, правда. Ні, надо, надо довіряти людям. Надо Саші довіряти, я думаю, правда.
Зоряна пише фейк, Морква Шоу пише правда.
ні. Слухай, ну давай просто, просто по приколу скажу, що це правда. Хоча мені внутрішньо здається, що це фейк, ну це прям якась, ну, ну наскільки треба бути гівном, я зараз про начальника, там, директора, щоб, щоб таке зробити. Ну, коротше, давай буде правда, просто цікаво.
Вова, потрібно вірити своєму внутрішньому голосу, це фейк, я вигадав цю новину. <laughs> А, ну, щоб ви
Ти
Слухай,
розуміли,
засмутив мене.
чекай.
наскільки я вигадував, я навіть ім'я цьому узбеку придумав, його звать Урман Рахімов. Я перевіряв найпопулярніші узбецькі імена і <laughs> прізвища.
Слухайте, е, мені здається, рубрика дуже прикольна, бо, бо дійсно можна такого гівна наливати, і, і, і воно буде здаватися правдою.
І воно буде взагалі не вспливати з реальною новиною, да?
Ну, ви, ну слухай, ну отак от чуєш, думаєш, ну блін, там таке могло бути, чому ні?
Як... Вже все вірю.
Цьому і цинус, як то кажуть.
А якщо, якщо цей узбек там ще вийшов з собакою з вибритими зет те ве, ну блін.
Ха-ха.
<laughs> Ну точно правда.
Його вже точно не вигнали. Люди мовчки стояли і оце хитали головами. Так, так, так.
Да, да, я так і думав, що вони не дізнаються. Ну, круто.
Це була рубрика «Правда і фейк» разом з нашим гостем, з Володимиром Борисовим. Попереду ще багато цікавого, тому залишайтеся з нами.